Все одно треба цю війну відвоювати по-любому. Ми мусимо це зробити. Я скажу так, я воюю по егоїстичним причинам. Відверто скажу. Тобто я розумію, що я мушу цю роботу робити, бо треба на себе буде дивитися в зеркало. Киібори багаті історіями. Рахують людей, ховаються тіні з давні давини, аж до нині. і бачили нас з тобою, коли ми лишилися, чого ради. Я розумію, що є в мене сім'я, і я мушу щось для неї зробити. Це теж дуже відверто, да? я розумію, що якщо ми програємо цю війну, і оцей оце, оце меседж я би хотів донести всім, спрацює, вона чи не спрацює. Я розумію, що якщо ми програємо цю війну, то а, а, і наша країна буде захоплена, і це може бути вплоть до Закарпаття. А, то всі, хто носив піксель, вб'ють, або закриють, або заставлять на камеру розказати, як вони люблять Росію, одягнути на себе російську форму, і ми будемо стояти на кордоні з поляками, німцями, прибалтами і далі. в перших рядах. Так як стоять зараз в їхніх перших рядах донеччани, які вже закінчили, луганчани, якісь закінчили, кримчани, які будуть зараз закінчуватися і так далі. А ззаді будуть стояти заградотряби. Тому що такої масовки, як вони роблять своїми людьми, ну, це тяжко уявити. Це моя мотивація. Я розумію, що ну, ну, не, вих... ну, не буде по-другому. І тому, доки в мене будуть сили і здоров'я, я буду воювати. Мене от вбиває такий наратив людолови ТЦК, ухилянти з ТЦК», тварі, які портять піксів. Я це чую. От. І це неправда, тому що в ТЦК служать люди, які воювали. Я багатьох знаю в нашому Ужгородському ТЦК, я прекрасно знаю, мета хлопці, з якими я воював, достойні солдати, які б воювали і зараз спокійною мотивацією, без соплей, без сліз, і, і робили б свою роботу. Були поранені. Вони не можуть виконувати свої обов'язки, але в них є відчуття з обов'язку, і вони роблять цю роботу. Я більше скажу, я подивився, зараз спілкувався з своїм товаришем, погостював у нього використовуючи відпустку. Я би ну, не зміг цю роботу робити. Я вам відверто кажу. Це теж треба мати ще, знаєте, певний склад характеру. Я хочу сказати про, про мужиків. І це не обов'язково має бути, я не звертаюся до молоді з усім зеленої. Я говорю до дядьків за 35, повні спортзали, я так трошки цікавлюся цим ділом, дивлюся, повні спортзали, прекрасно підготовлені люди, які при певних умовах могли б за 2-3 місяці отримати хороший бойовий досвід і робити роботу в кінці кінців. Ну, Я думаю, що краще зробити роботу, ніж утопитися в тисі. Розумієте? От такі. Я недавно якраз такий дуже цікавий ролик, дуже такий динамічно людина розповідала, як вона повернеться з війни, як вона розбереться з ТЦК. Ну, знаєте, Я думаю, що ми маємо завжди справу з певним ВІПСО. В кінці кінців є служба, які мають подивитися, хто це конкретно говорив. Є трошечки хлопці, ну, які не фільтрують, не, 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 не аналізують інформацію да? і не розуміють, яку роботу робить ТЦК. І найголовніше, хто там цю роботу робить. Завтра цей товариш, який критикує ТЦК, може працювати в ТЦК. І йому треба буде робити свою роботу. Інколи кадри якоби там приміняє силу, так ви покажіть весь ролик, що це почалося, якщо заслуженому бойовому військовому. З пораненнями лізуть в голову, ну, знаєте, ребята, я не оправдую нікого, но, но не дразніть же ви ж людину, бо людина в кінці кінців прийшла з бойових. Це треба теж зрозуміти. За дуже багато уваги і критики роботі ТЦК. Виконуйте свої обов'язки, хлопці, йдіть у... у... на реєстрацію, відновлюйте дані. Якщо ви хворі, зберіть документи в лікарні в кінці кінців. Притягніть до відповідальності лікаря з ВЛК, якщо він вас без кінцівки, посадіть його, відправляє на війну. Давайте будемо як громадяни, свідомі. У нас є права. Ну і не забувайте, що там поруч з правами така рисочка і написано обов'язково. Вже, хлопці, якщо у вас це зацепило, не робіть кіно. Повірте мені, не всі помирають, не всі хранять. І мені би це хотіло, я напевно романтик, мені би це хотіло, щоб чоловіки трошечки так, трошечки так подумали. Не буду жартувати, що це хороший, прикольний досвід, що це квест, за який платить батьківщина гроші. Хоча ми так інколи жартуємо. ніфіга собі, гроші тобі платять, тебе одягають, кормлять, і ще ти маєш такі пригоди, дають стріляти без цього. Хто міг думати, що таке треба буде зробити колись? Ніхто ж не готувався, ніхто не родився для цієї війни. Мені видається, що ми зараз виглядаємо як боксер невеликої ваги, який вийшов у ринг з здоровенним важковиком, і раптом виявилося, що ми і удар тримаємо і інколи дуже непогано пробиваємо відповідь. І відчули, що противник десь вже втомився. І в нього є одишка, і він промахується. Я відчуваю, що якщо ми зараз не розслабимося, а протримуємося, протримуємося то ми маємо шанс не просто там а, призупинити щось, а навіть виграти. Це моє внутрішнє переконання. Я особисто так бачу.